Вітаю на каналі Катерина Мальва, і сьогодні обзор Аврори Чек. Все для наших ніжечок, устілочки, щоб обігрітися, шкарпеточки. Також дуже гарні шапки. Дивіться, ціни, які ціни, просто супер. Дивіться, який дракон Вова знайшов. Це справжній дракон. двісті п'ятдесят гривень. Угу. Зігріваємося. Ось є термоси, чаї для зігрівання. Дуже холодно на вулиці, тому закупаємось чаями в Аврорі і насолоджуємося смаками, дуже мінімальні ціни. Кава сублімована і є більші об'єми в склі. Також не забуваємо про сиропчики до кави, в Аврорі теж такого дуже багато. Ну, а до чаю з кавами є попкорн всього за сімнадцять гривень. Якщо тут є поціновувачі попкорну, будь ласка. Також термоси за акційними цінами. Дивіться, який дуршляк я знайшла. Просто супер. Ці склянки мені дуже вже полюбилися. Є в двох кольорах саме в цій Аврорі. Не гірше, ніж в Юск. Металева кружка, але вона така тоненька. Миска металева підійде для їжі людям, а також для собачок. Дивіться, скільки сіточок, чи як вони називаються, напишіть в коментарі, за різними цінами. Кому потрібні шпажки дерев'яні, є також в Аврорі. Є також шпажки довші і тонші. Також, що по дерев'яних речах, таця, ось така дуже гарна є. І дерев'яна така прямокутна, велика. І така ось стандартна невеличка, також дуже гарна. Дивіться, які чудові скляні вазони. А це такі гарні соусниці, дуже милі. Також є отака велика тарілочка, вона пластикова, такий мімішний дизайн і в різних кольорах. Дивіться, що знайшла. Як ви думаєте, що це? Це ланчбокс дитячий. Зараз я його попробую відкрити, покажу вам, що там всередині. Ложечку ми бачимо тут. Ось така вона гарна. Дивіться, який вмісткий. Гачки. Кому потрібні, заходьте в Аврору за ними. Є дуже різні дизайни. Дивіться, набір для раковини який. Дуже крутецький. Це такі підставки під пралку, щоб вона не вібрувала. І ось такий ще штучка. Ще є ось такий. Хто шукає, в Аврорі все є.
Дивіться, яка мімішка, це пробка в ванну з такою фігуркою. Є також з качечкою. Є також мотузка, різна зовсім, тому кому потрібна. Поролонові такі штукенці, втеплювачі для дверей, також у вікон. Є по тридцять дев'ять гривень. Полички дуже стильні. І кутова така поличка також є в Аврорі. Гачки, дивіться, які вони класні. Є дещо іншого дизайну гачки. І ще ось такі є гачки, дивіться, які гарні. А в кого засорилася ванна, можна і прочистити таким приладдям. Хто таке робив? Напишіть в коментарях. Набір для душу. Лічка ось така, також є в Аврорі. І для душу є ось така, як вона називається, шторка чи щось таке. Також дуже багато акцій на засоби для прання, порошки. Ціни тут представлені. Гарні ціни також на капсули для прання одноразові. Мило для прання також сьогодні з акційними цінами. Все, що потрібно для шиття і всіляка галантерея, також є в Аврорі. Стрічки, резинки, нитки, голки, булавки, бусини. Все це тут є, приходьте, дивіться, знайдете обов'язково, якщо таке потребуєте. Не забуваємо також рукодільниці, ті, хто в'яже, тут є і нитки для в'язання. Жгут, кому потрібний, всі в Аврору. Все для дня народження також є в Аврорі. Бачимо з вами цифри, написи, Happy Birthday, з днем народження, все це свічки. Також є шари з цифрами, просто шари, піщалки, свистілки, все-все, щоб зробити гарний настрій на день народження вашої дитини, або вашої родини, або вас. Все тут є.
Хто ще не придбав прапор України, беріть, йдемо разом до перемоги, всі мають бути з прапорами. Все для дітей, для творчості, наліпки. Тут є, також є світловідбивні наліпки, є маркери, стакани, фарби, гуаш, акварель, є олійні фарби, є акрилові фарби. Заходь, просто купуй. Є все, що потрібно для ліплення, пластилін, тісто, потім такий модулін пухкий, який застигає, можна робити фігурки, вони застигнуть і потім ними гратися. Навіть є просто білий. Не забуваємо, в Аврорі дуже багато книжечок, розмальовок і всіляких розвивашок для дітей за дуже демократичними цінами, наліпки, також усілякі завдання, віршики. Все є в Аврорі. Не забувайте про те, що дуже гарна канцелярія і дуже недорога є в Аврорі. Це олівці, це фломастери, багато всіляких стікерів, різиночок, всього-всього, ручки також. Все-все це є. Не забувайте ставити лайк цьому відео. Я сподіваюся, що мій огляд став вам корисним. Я з вами прощаюсь. Дуже дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал. Всім гарного! А також не забувайте, що в Аврорі є каси самообслуговування і вже ніяких черг.